Баранов Максим Володимирович народився 30 липня 1992 року в селі Вовчанське Якимівського району Запорізької області. Жив у селі Сиваське Новотроїцького району Херсонської області, солдат першого батальйону 79-ї окремої аеромобільної бригади. В липні 2014 року добровольцем пішов на фронт. Загинув 24 серпня 2014 року під час обстрілу градами прикордонного села Новоіванівка Донецької області. Указом президента України від 15 травня 2015 року за особисту мужність і високий професіоналізм виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військової присязі, нагороджений орденом, за мужність третього ступеня. Посмертно. 2009 рік. З великими планами на життя Максим закінчує школи у рідному селі. Вчителі й рідні кажуть, що він був дуже справедливим та мріяв стати правоохоронцем. Мати розповідає, що Максим був звичайним сільським хлопцем, який дуже любив тварин. Він здійснив саду. Успішний коротві печки. Не собирай, не собирай, яка і принесе. Мама, дивись, я каже, папа приносив. Якась собача, якась кошеня. Він завжди додому приносить. завжди він їх жалів, всі дома можна оставить. Мам, мама ну, можна, він сам там. Не знаю, він з дитинства з, з, з тваринами. Школа, в школі в нього дуже було багато друзів. От на нашій вулиці у нього дуже там друг такий. Толя Гусачок. Вони щось як братя з ним. У нас з рядишкам там дідський сад і дитяча площадка. Вони дуже там часто бігали, гуляли в футбол. Прибіжать, мам, я на футболі. Після школи Максим навчався в професійному училищі на будівельника. Але весь час казав матері, що це не його справа. Він не залишав надії, що своє дитяче захоплення тваринами вдасться втілити в майбутній професії. Максима призивають до армії. У військкоматі йому запропонували піти у внутрішні війська. Порадившись з родиною, хлопець їде до Сімферополя, де базувалась його військова частина. І саме тут Максим здобуває професію, про яку завжди мріяв. за чотири прослужив, він мені дзвонить і каже, мам, тут направляють на навчання на кінолога. Він же ж собака моя саме. Кажу, синочок, ну якщо виходить, якщо в тебе є бажання вчитися, пожалуйста. він вже дзвонить з Золочева. Мам, я на кінолога, він закончив там образування до вот кінолога в Сімферополі. Згодом Максим перевівся до Херсона, щоб підтримати мати, яка важко хворіла і потребувала допомоги. Він попадає от в Херсонську воєнну частину, вже інструктором кінологом 3056 часть. Приїхав він тут, тут дуже йому добре було, він дзвонить, мамочка, так хорошо, всі мене приймають, всі зі мною советуються, понравилося йому. Потім через час він приїжджає, мама, я буду женитися. Ірина познайомилась з майбутнім чоловіком, коли приїхала до Сиваського на конікули провідати рідних. Як з'ясувалось пізніше, вони ходили до одного дитячого садочка, пішли разом до школи. Але після першого класу Іра з мамою переїхала до Херсона. В рідне село дівчина їздила дуже рідко провідувати батька. Саме тоді вона зустрілася з Максимом, який приїхав до батьків у відпустку. Півроку у них були стосунки на відстані. А коли Максим перевівся з Сімферополя до Херсона, молода пара починає жити разом. Он дуже чекав ребенка. Он дуже хотів Артемку. Он чекав, коли він піде, щоб почав ходити сам, щоб з ним гуляти. Ну. Но... так уж получилось, что он этого не дождался. Даже когда приходил с работы, там уставший очень сильно, он все равно быстренько кушал, там и все равно уделял постоянно Артемке какую-то, ну, хотя бы он даже мог не спать, но все равно с ним погулять. Там. Всегда я уставшая, потому что мы жили одни. Я устаю, он всегда иди отдохни, я с Артемкой погуляю, я там его спать уложу, я там покормлю. Еще я была время училась, последний год уже, когда Тёва родился. Он постоянно помогал мне, когда я была на учебе, он с ребенком оставался. Свого сына Артема Максим хотів виховати справжнім чоловіком, навчити його людяності. Сина хотів вирости таким, щоб він був похож на папу, щоб він був таким самостоятельним, мужественним, щоб був культурним. Он очень хорошо относился к женщинам, он был воспитанным. У него не было, никогда никого не обижал. Очень был хороший. Я хотел, чтобы Артемка таким был. Коли Артему було 9 місяців, Максим пішов добровольцем в зону АТО. Пояснив рідним і близьким, що не може інакше, що це його борг перед державою. Він як виїжджав, я дуже плакала. Він завжди так Дивися, каже, мам, ти як чувствуєш, що не приїде. Я кажу, синочка, не дай Бог. 28 липня Максим потрапив на схід країни. 15 серпня він дзвонив рідним з Підоловайська. Повідомив, що російські війська перейшли кордон, обстрілюють їх з градів, згоріли всі речі, документи. Бої тривають. Где-то за неделю до всего случившегося, просто муж сам на, написал сообщение, что ну, мне кажется, он чувствовал, что что-то с ним может случиться. Он написал сообщение, что если со мной что-то случится, ты вырасти сына. Мати дусливна пам'ятає кожный дзвінок від сина. боявся, сына. Мам, ми попали тут-то-то тута. На ну, нас так як зустрічають жителі, так, коли Хто не чуть, хто каже, поділиться чим-то, а хто каже, так бачу проти, ми старалися не, конфлікти не влізати. І кожен день у нього таке було, що кожен день він має подзвонити і читатися мамі. Мамочка, все, я живу, все нормально. Якщо він не виходить на зв'язок, я вже дзвоню Ірі. Іра. Дзвонок був, вона мама дзвонок був. Все успокойтесь. він сказав, щоб я вам прозвонила, щоб все нормально. В Один день це було на День Незалежності, 24 августа. Ми якраз сиділи, дивилися парад по телевізору. «Господи, ну що ж там у них тихо? Везде парад, так порад таке, таке оружжя покажуть, такі машини. Думаю, ой, господи, хоч би б дітям таке оружжі, щоб помогло їм. Я не знаю, часом в 11 він дзвонить, мама. В нас так тихо, ніде не стріляють, тишина. Ми, кажемо, мабуть, сьогодні буде нам молодих. Це був останній дзвінок від Максима. Ближче до вечора Світлана Володимирівна намагалась вийти сином на зв'язок. Її не покидали тривожні перечуття. З цього моменту пройшло півроку пошуків, надій, сподівань. Відповідей на запитання вони не знаходили. Пізніше через військову частину вдалося дізнатись, що їх звод потрапив в оточення. Більшість бійців взяли в полон. Ми шукали його. ми через інтернет шукали. Потім зв'язувалися з такими мамами, як я. Находили, находили телефоны. Одно время я тоже вот, звоню в военную часть, скажу, вот сегодня должны освободить там пять человек или четыре человека с плена. Ну расскажи, ну что-то они рассказывают, что-то они рассказывают за Максима. Надо что, это самое. Он все нормально, все нормально, никто мне ничего не говорил. Через волонтеров тоже. Вот был звонок, например, вот звонят мне. Ваш сын лежит в Донецке, обгорел, треба срочно, щоб ви або ДНК здали, або це саме. Ну, ДНК, значить ДНК, а я сюди, в Херсон, здача ДНК. Пожалуйста, вам ДНК. Кажу, може ви мені адрес скажете, може я поїду туди. Ні, волонтери запрещали, кажуть, ні. Куда въезд в Донецк, куда что поедем. Мы сейчас через, скажем, через волонтеры все знаем. Сейчас... Вот уж волонтеры все выяснялись, потом по ДНК говорят, нет, это не ваш мальчик. В року мати і дружина плекали надію, що Максим живий, що він в полоні або поранений. Їх постійно обнадіювали. Багато хто навіть намагався нажитись на людському горі много було машинників, которые дзвонили та на протяжні много времени. Ну і говорили, що ваш муж тор там, там, там і там, він жив, там треба туди заплатити, туди приїхати ще щось. там. И даже из-за этого некоторые были, ну, сразу понятно, что врут. А некоторые так правдоподобно рассказывали, что, может, не то, чтобы верили, хотелось верить в это. Мы эти полгода все ждали, надеялись, что ну, все-таки он жив. Никто не хотел верить, что, естественно, что так случится, что так будет. Мы до последнего верили. Да даже когда ДНК уже сказали, никто не верил. Просто уже пришлось смириться. 24 серпня о 18.30 Максим Баранов загинув в бою. 27 лютого його ховали на батьківщині. Після довгих місяців пошуків, спілкування з волонтерами, родинами зниклих солдатів, керівництвом військової частини, волонтерська група Чорний тюльпан знайшла під Амвросівкою поховання воїнів. За аналізом ДНК вдалося ідентифікувати тіло Максима. Воєнний час організовують. Похорони привезли мені. 45 літ Максимка дома. Ну, маму привезли подарок. На моє день рождения на 45 лет привезли Максимку. Ми 27 февраля ми йому характери. Я я ховала, я не вірила, тому що я не бачу. Не бачила, в нас був цинковий гроб, все закрито, все. Я, там, я казала, глаза не бачить, серце не вірить. в мене була надіжда, я кажу, я сподіваюся, що він де та, може він десь у пліну. Ну ви ж каже, були в пліну, може він був у пліну. Один мальчик підійшов і каже, мамочки, я душ тебе, просив, не шукай його. Його немає. Він не живий, каже, він у нас на глазах погиб, Не шукайте. Я кажу, ні, в мене ще надежда була трошки, а зараз я ж кажу, нема надіжди. Ховали Максима в селі Сиваському. Провести загиблого героя в останню путь прийшло все село. Колеги Максима та ті, з ким він пліч опліч воював, захищаючи свою країну. Серце болить дуже. Все одно як -то не віриться. Все одно поглядаю на двері. Думаю, от приїдем сімка, як завжди. він казав мамулечка. За своє коротке, але яскраве життя Максим встиг здобути професію одружитись та народити сина і покласти своє життя за незалежність Батьківщини. Мати розповідає, що в нього були прості прагнення справжнього чоловіка. Як всі він хотів. как говорят, построить дом, посадить сад и родить ребенка. Сына родил, дом, конечно, не успел построить. Ну, сад посадить, дом а от он саженцы, то садил деревья так. Не знаю, как все, мечтал о хорошей семье. Очень любил детей. Он всегда своему другу говорил, Саме головне построїти дом. Щоб ребенка був в своєму домі. Так склалося, що одне бажання здійснилось вже після його загибелі. На гроші, що виплатила держава, дружина придбала квартиру, де тепер мешкає з маленьким Артемом. Указом президента України від 15 травня 2015 року за особисту мужність і високий професіоналізм виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вірність військовій присязі нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.